27 лютого в паркетній залі Палацу культури «Дружба» оголосили підсумки конкурсу фото та образотворчого мистецтва 7-ї олімпіади мистецтв Одеського припортового заводу. 54 роботи були представлені для участі в одному з найулюбленіших мистецьких змагань заводчан. Серед учасників були як початківці, так і майстри зі стажем. Роботи, на які теми стали найбільш популярними, дізнайтеся із сюжету.
Роздивляючись фотознімки, важко відірватися від неймовірних пейзажів, краси та гармонії, яку вони несуть. Кожне із зображень підкреслює щось особливе. Представлені на виставці і яскраві моменти життя людей, традицій. Важливо, що усі роботи створені фотографами-аматорами, які не бояться експериментувати. Для суворого журі відібрати найкращі фотознімки та картина справа була не з легких.
У нас было четыре члена жюри, каждый выбирал по 7 фотографий, какие ему понравились, или там авторы, или фотографии. Потом мы собрали и посмотрели, кто имеет один голос, кто ни одного, кто два, кто три, кто четыре. Ну, четыре голоса у нас никто не набрал, а вот четыре человека набрали по три голоса. Мне, в общем-то, работы понравились. Конечно, не 7, а больше работ понравилось, но надо было выбирать. Мне понравилась работа Лановская Людмила «В гармонии с природой». Вот понравился очень Селезнев Александр, «Берег», его работа. Охременко Олег, хорошие работы. Манчинский Алексей.
В фотознімках талановитих заводчан спостерігається захопленість подорожами. Тут можна побачити живописну природу як українських просторів, так і швейцарських, італійських. Анастасія представила на виставці фотознімки саме своїх останніх подорожей. Розповідає, що краса заморських країв по-справжньому її надихає.
Я фотографирую, когда мне вот что-то нравится и хочется передать. Природа, она меня, конечно, всегда вдохновляет на это, и люди вдохновляют. Зарубежную культуру тоже есть желание показать, вот, как там люди живут.
Олексій Мончинський взяв участь в Заводській олімпіаді мистецтв вже вчетверте. Захоплюватись фотографією почав ще з шкільних років, тож за цей час зібрало чимало цікавих знімків. На суд журі та глядачів вирішив цього разу представити фотографії в стилі селфі. Цей напрямок найпопулярніший останніми роками, як серед професіоналів, так і серед аматорів.
Люблю фотографії людей, фотографії життя якогось. У мене є і пейзажі, але такі портрети, якісь цікаві моменти мене більш цікавлять.
Анатолій Козел, як представник спілки пасічників в місті Южному, представив фотороботи із зображенням свого давнього захоплення. Кожна з його фотографій, як зазначає чоловік, несе із собою приємні спогади.
Робота там на суботник був 30 березня у 2012 році на Святого Олексія. То ми садили липи, брат привіз з Київської області. Далі Робота «Рій», вилетів рій і сів на забор. І потім на території Свято-Введенського храму ми посадили подсолнух. І я засняв перший подсолнух, як він тільки зійшов. Там є такі слова. Все починається в житті з малого. Зернинки хліб, з промінчика зоря, а шлях до меду золотого залежить лише від бджоляра. І остання робота «Батьківська пасіка».
В номінації «Живопис» журі не могло не відзначити роботи художника Ігоря Талаха. Його картини викликали справжнє захоплення. Тож, як результат, чоловік отримав перше місце та овації від журі. Срібло мистецької олімпіади дісталося заводчанці Ользі Харлаковій, а третє місце посів художник Олександр Шагіда. В номінації «Фотографія» беззаперечну перемогу здобула Лариса Гора. Друге місце отримав Олексій Шаргородський та третє – Анастасія Захаркіна.
Первое место единодушно вот признали, что Лариса Гора, вот они как раз эти работы, три работы наверху, они такие воздушные, живые.
На виставку фото та образотворчого мистецтва сьомої олімпіади мистецтв Одеського припортового заводу завітали також небайдужі мешканці міста. Серед них Ксенія Сорокіна, яка вкотре для себе відзначила, що в хімічному підприємстві працюють не лише кваліфіковані спеціалісти, а й талановиті та творчі особистості.
З виставки фотомистецтва мені надзвичайно сподобалися роботи, б хотіла їх відзначити Гора Лариси Василівни. Надзвичайно гарні пейзажі. А з живопису гарні усі роботи і всі надзвичайні молодці. За допомогою олімпіад вони можуть виразити себе у спорті, у мистецтві, в інших якихось сферах, тобто розвиватися гармонійно, не лише завжди працювати і показувати свої таланти і ділитися ним з оточенням.
Прийти та оцінити красу виставлених робіт южниці мають змогу ще до 9 березня.